Знаєте, іноді ми думаємо, що велике служіння починається із таланту, із мікрофона, із сцени, але в Божому царстві служіння починається із дотику, із Божого дотику через руки Його людей. І сьогодні ми говоримо про покладання рук, не фізичне, не обряд, а передавання Божого Духу. Коли Мойсей був на кінці вже свого шляху, Бог показав йому Ісуса Навина, молодого служителя, який мав продовжити його справу. І все, що Мойсей робив роками, молитви, битви, постійне лідерство, передалося до Ісуса Навина через одну просту дію. Написано: «І поклав Мойсей руки свої на нього, і прийшов на нього дух мудрості». І знаєте, цей момент показує, що Бог завжди підіймає молодь. Бог завжди готує тих, хто стане проти нас. І Він передає їм не посаду, а дух, характер, присутність через Божих людей.